Сергій Миколаївич, вітаю вас. Будь ласка, три коротеньких питання. Я знаю, що на минулому тижні <clears throat> відбулася конференція всіх долучених операторів і інституцій, які займаються гуманітарним розмінуванням. Це так?
Да. Нещодавно відбулася конференція, вона дуже важлива для суспільства в зв'язку з тим, що дійсно були підняті дуже важливі питання щодо розмінування України, пришвидшення розмінування України, можливості розмінування України якимись саме саперами, як це можна зробити, і питання фінансування, хто може розміновувати. Тому, скажімо, ці питання дуже важливі. Одне із питань – це стосовно часу розмінування. Ми розуміємо, що всі існуючі на даний час сапери чи структури, які долучилися і вже отримали ліцензії недержавні структури, але їх мало. Тобто на сьогодні ми маємо темпи розмінування дуже-дуже малі. Маючи 174 тисячі квадратних кілометрів замінованих територій та, можливо, скажімо так, небезпечних, їх треба обстежити. При сьогоднішньому темпі обстеження і державних, і недержавних це дуже велика кількість років. На мою думку, це більше 50 років. А якщо, скажімо, взагалі немає фінансування, то навіть більше 100 років. Тому є питання в тому, що як це пришвидшити, як зробити так, щоб Україна була найшвидше розмінована, була небезпечна для життя українців. Один із шляхів – це отримання фінансування недержавного і залучення недержавних структур. Вони більш мобільні, оператори можуть швидше робити роботу, знаходити можливість збільшитись за рахунок фінансування і за рахунок, взагалі, скажімо, долучення нових саперів, навчання, але вони мають відсутність фінансування взагалі. Тому ми вважаємо, що 50-100 років – це не той шлях, яким треба йти, і тому треба саме підтримати іменно недержавних організацій, які вже отримали ліцензії, які ще на стадії отримання ліцензії, які можуть зробити розмінування України швидше. І долучитись також до цього ж новітні технології наукових, <clears throat> які зможуть також допомогти пришвидшити саме пошук мін.
Я зрозумів. А скажіть, будь ласка, <clears throat> ви сказали 50 років. Хай ми от просто зафіксуємо такий термін 50 років. Це при умовах, коли ми долучаємо приватних операторів. Я так розумію?
Ну так, це вже навіть долучення приватних операторів. Якщо ми візьмемо статистику 2022-2023 року по розмінуванню, ми бачимо, що виконані роботи по розмінуванню, вони саме відповідають тому, що ці ділянки, які, скажімо, небезпечні, можуть в такий час і бути розміновані. І також <clears throat> це великі кошти. <clears throat> На даний час приватні недержавні структури, які мають ліцензії, практично не виконують роботу. Тобто держава не надає державного фінансування і фінансування взагалі на розмінування. А ті кошти, які закладуються в бюджет і взагалі, скажімо так, рахується, що за них можна розміновувати, це на Мінекономіки закладає 9 гривень за квадратний метр. Тобто цих коштів не вистачає навіть, щоб сапери виїхали на полігон і далі хоч щось робили. Я спілкувався з багатьма, саме, скажімо так, з саперами, з структурами, але вони кажуть, є мінімальна ціна, за якою взагалі можливо працювати. От питання в тому, щоб держава визначила цю ціну, яка, скажімо так, в світовому світі складає від 3 до 12 доларів за квадратний метр, але в Україні чомусь це визначена ціна 9 гривень. Тобто я вважаю, що ми не зможемо за 9 гривень розмінувати взагалі Україну.
Ну, я розумію, те, що Міністерство економіки свої поставили за такі плани, то нас це менше цікавить. Є європейська, ми мали з вами війну в Югославії 10 років в Європі, да? Є статистика вже, іменно статистика практична, тобто та ціна, про яку ви казали. Ну, деякі кажуть, що від 2 до 8 євро за квадратний метр, хтось каже від 3 до 12 євро за квадратних метрів, але це точно не 10 центів або там 20, да, получається, 20 центів за квадратний метр.
До 8, да, тобто, да.
Це зрозуміло. Це ми поставимо на увагу. Я думаю, що ми з Міністерством економіки будемо зустрічатися, і оператори теж сформують відокремлений якийсь підрозділ для того, щоб ці питання вирішувати. Третє питання у мене дуже просте. Чи є доцільність запрошення іноземних компаній до співпраці, іноземних компаній з розмінування мається на увазі, тих досвідчених людей, які вже пройшли це?
Ну, взагалі в Україні, скажімо, на даний час ми маємо проблему з розмінування дуже велику, тому ми запрошуємо всіх. І іноземні компанії, і будь-які іноземні компанії, маючи ліцензії, які отримують ліцензії, <clears throat> які мають технічне розмінування, тобто з розличною технікою. Тобто в нас дуже велика нехватка саме, скажімо, саперів, тобто розміновувачів, тих, хто може розміновувати, тих, щоб швидше це зробити. Тому ну, Україна запрошує всіх. Єдине питання, що вони, їм простіше, вони мають своє фінансування. Фінансування від своїх донорів, від своїх організацій, які можуть розміновувати Україну за цей шлях, за ці кошти. Але українські саме компанії, вони не мають того доступу до фінансів, і тому вони не в тих умовах. Але, ну, Україна запрошує всіх.
І ще в мене питання. Скажіть, будь ласка, це так, щоб глядач наш зрозумів. А існують приватні полігони, назвемо так, полігони для тренування? Тобто, ну, я знаю, що приватні оператори мають від 5 там, до 10, хтось самий потужний, там 15-20 мінерів, да, тобто саперів, які вже ліцензовані, які мають право на роботу, які допущені до цієї роботи. Но я жодного разу не стикався з інформацією, що є приватні полігони, на яких можна навчатися. Є полігон у ДСНС, є полігон у інших структур, там Міністерства оборони, де проходять ці навчання, там, де відбувається ліцензування. А про приватні ви можете мені сказати?
Ну, взагалі, скажімо так, компанії практично не мають своїх полігонів. Ну, полігон — це, скажімо так, визначена ділянка, але там неможливо працювати саме з небезпечним предметом. Є навчання, яке покладено, скажімо, в основу кожної ліцензійної компанії, яка має вже сертифікат, вони навчаються і продовжують навчання своїх саперів, але в класах, тобто теоретичні. А на полігонах загальних вони відпрацьовують вже з реальними мінами. Тобто це повинно бути небезпечне місце, воно повинно огорожено бути, визначено. Тому, скажімо так, дійсно приватних полігонів практично немає.
Угу.
Полігони є ДСС, ДСНС, в інших є.
Я зрозумів. Скажіть, у вашого інституту є полігон, де ви немає?
Немає. Ні, немає полігон. Ми використовуємо державний полігон, надали нам Кам'янець-Подільський, тому, скажімо так, але, ну, для таких цілей держава може виділити полігон або виділити ділянку.
Я зрозумів. І скажіть, ззаді вас якийсь прилад тут знаходиться. Можете розповісти, що це таке?
Да, це наш прилад, який в дистанційному варіанті може знаходити вибухонебезпечні предмети. Методом пульсуючого електромагнітного зондування. Ви також бачите дрон, це військовий дрон, гексакоптер, який вже відпрацьовує, працював, який допомагав спочатку військовим, а потім вже в нашому інституті. І ми за допомогою цього дрону і цього приладу можемо знаходити на висоті 30 метрів вибухонебезпечні предмети. Це нова розробка, вона на даний час тестується на полігоні, але ми вважаємо, що це буде гарний додаток до саперів, до існуючого розмінування, яке пришвидшить саме розмінування України.
Дуже дякую.